Кожна справа – це насамперед люди, які її роблять. Луцький геріатричний пансіонат – це 110 працівників, які щоденно працюють заради інших людей. Ті, що лікують від недуги тілесної і часто й душевної, бо від них залежать і їх чекають вони – 152 мешканці геріатричного. Зачасту одинокі і, бува, прикуті до ліжка.
Сім'я та, що вдома, ревнує до роботи. Сім'я та, що тут, часом ревнує додому.
Пані Ірина трудиться в Луцькому геріатричному пансіонаті ось уже 5 років. Зізнається, працювати тут складно, не фізично, морально.
Люди різних характерів, люди різних доль, люди різних звичок, люди різної ментальності. Це є важко.
Кожен із мешканців геріатричного, певнить, вимагає уваги, і жодного із них не можна нею обділити. Бува, розказує, коли комусь захочеться побалакати, приймає телефонні дзвінки і серед ночі.
Є такі люди, до яких прикипаєш, ну вони взагалі такі ріднюсінькі стають.
Пані Оксана працює в геріатричному вже 9 років. Каже, робота в соціальній сфері непопулярна, малооплачувана, утім, надпотрібна.
Ну, в більшості випадків це люди, які нікого не мають, які залишилися без дітей, ну, зовсім без родини. Тому хочеться покращити, хоч трошечки покращити їхнє тут перебування.
Догляд за цими людьми, каже жінка, це не просто робота, бо кожен із них має свої секрети, переживання, біль, зізнання, якими поділитися просто ні з ким, окрім як з працівниками пансіонату.
Їдучи на роботу або йдучи з роботи, я це несу додому, тому що на ранок, коли я приходжу, я знаю, кому що не вистачає, часом з дому привожу. Коли ми йдемо на вихідні, на суботу-неділю, то вони вже в понеділок дуже скучають і нас вже чекають і на коридорі, і скрізь.
А пані Антоніна трудиться в геріатричному ось уже 25 років. І хоч посада старша інспекторка з кадрів, каже, більше відчуває себе психологом.
Вони всі йдуть до нас своїми проблемами. І саме головні ліки для них на сьогоднішній день – це навіть не ті пігулки, що дає медицина, хоча це теж важливо, якщо це екстрено, але основна проблема, основне, що хочуть ці люди, це просто поспілкуватися, просто щоб їх вислухали, що їх там болить, що в них, які проблеми, що в них там, якщо в когось є сім'я, що там робиться в тій сім'ї.
Сьогодні Луцькому геріатричному пансіонату 40. У день народження в актовій залі будинку престарілих, як годиться на свято, звучать пісні. Це, до слова, ансамбль «Терниця». Усі ці артистки – працівниці геріатричного. Вбрали пенсіонерів на концерт, а самі гайда на сцену. До слова, творчий колектив створили майже 20 років тому.
Нічого. Під час роботи, шукаємо якісь лазейки, якісь вільні хвилинки і збираємося, Дівчата на своїх робочих місцях вчать слова, підспівують собі. Ну і якось так.
День народження – це, як правило, подарунки. Отакий масштабний презентував геріатричному один із його мешканців.
Тут картон, клей, душа і бажання. Все.
Пан Анатолій живе в геріатричному 2 роки. Каже, на цю роботу витратив 2,5 місяці.
Скажу відверто, що я макетами ніколи не займався. Зовсім не займався. Ну, у мене є досвід роботи технічний і досвід роботи в будівельній спеціальності.
Цікаво, що макет – абсолютна копія будівлі й двору геріатричного. Стільки ж вікон, клумб, стільки ж насаджень. Ось тут на третьому показує автор роботи його кімната. А тут на подвір'ї усі гуляти люблять. Кожен із мешканців пансіонату, каже директорка Алла Гнатюк, має свій характер, звички, вподобання, примхи. І саме тому, пояснює, робота в геріатричному надскладна.
Працювати фізично, можливо, це легше працювати. Ти спрацював собі роботу, відробив та й пішов. А коли ти спілкуєшся з людьми, коли ти проживаєш, пропускаєш через себе всі їхні емоції, всі їхні побажання, всі їхні прохання, це, звичайно, дуже важко.
Геріатричний пансіонат, наголошує Алла Гнатюк, це не про самотність, це про те, як чужі стають найріднішими, як люди, які не мають нікого, в одному місці знаходять собі всіх. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.